Папір можна змочувати за допомогою, наприклад, якоїсь губки або побризкати водичкою. Змочуємо папір з обох сторін і даємо йому полежати кілька хвилин, щоб він трохи, якби увібрав у себе потрібну кількість води і трошки розтягнувся до потрібного нам розміру. Він стане трошки ширший, і ми тоді натягнемо його на підрамник. При висиханні папір натягнеться і стане рівненький, і не буде коробитися, коли ми будемо малювати. Так, трошки залишаємо його ненадовго. Далі папір поклали на стіл і зверху накладаємо ось лицьовою стороною наш планшет. Дивимося, слідкуємо, щоб ніде не загиналося нічого, і загинаємо першу сторону ось так приблизно. Беремо або степлер, або кнопки. Я буду робити на степлер. І прибиваємо першу сторону. Далі повертаємо на протилежну сторону наш планшет. Трохи, трохи натягуємо папір. Ось так підтягуємо його до себе, щоб він у нас натягнувся. Але не сильно тягнемо, щоб не порвати. Далі знову загинаємо і закріплюємо. Ось так. Тепер повертаємо і точно так же робимо на ще дві протилежні сторони. Ось так я натягнула папір на планшет. Через декілька хвилин він висохне і вирівняється. Ось такий вийшов у мене натягнутий папір. Ось з цієї сторони. Ну, трошки є невеликі тут брижки, але вони не зіграють ніякої ролі. Так що пробуйте, натягуйте, але папір треба брати щільний, не тоненький.